В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро.
Нація вмирає не від інфаркту. Спочатку їй відбирає мову, каже Ліна Костенко.
Війна триває не тільки за нашу землю. Ми можемо перемогти на передовій, але програти іншу війну.
Ми боремося за нашу ідентичність, мову та культуру. Адже наші вороги не приховують, що їхньою зброєю проти України є русифікація та знищення усього українського.
Вони багато віків вводили заборону на українські школи, пресу, пісні, навіть забороняли називати дітей українськими іменами.
Та й зараз перше, що роблять росіяни на окупованих територіях, це знищують у школах українські підручники та книжки, змінюють навіть дорожні таблички і вказівники.
Чимало наших захисників зрозуміло, що часом мова ефективніша за автомат. Відомий доброволець полку Азов закликає: говори та стріляй українською, захисти межу між своїм та чужим.
Російська мова – це мова терористів, які забрали у нас мирне небо, у когось домівку та безпечне дитинство.
Ми надто довго не надавали значення власній мові, як могутньому елементу власної оборони. Що буде з Україною, залежить від тебе.
Якщо ти не хочеш, щоб Росія домоглась свого, використовуй нашу спільну зброю – мову, бо мова – це наша безпека.
Добре знати її та вміти нею користуватися – це обов'язок кожного українця, незалежно від віку.
Говорити українською мовою – це не тільки патріотично, це модно.
Не бійся робити помилки. Ось сім лайфхаків, як перейти на українську мову.
Дивись фільми українською. Слухай українську музику. Пиши повідомлення друзям українською. Класний спосіб потренуватися. Т дев'ять тобі в поміч. Записуй голосові меседжі українською. Налаштуй телефон та комп'ютер на українську мову. Грай з друзями в Аліас на рідній мові. Залишай рідним повідомлення та побажання українською мовою.